Доброго ранку. Прийшла на побачення з сахалінським горцем. Два рази обробила раундапом. Бачите? А він собі красується, а він собі любується. Подивіться. Це, мабуть, треба брати шприц і зрізати, і в кореневу систему впирскувати. Ну, прочитала, що уксус, 5-9% уксус, оцет, може подіяти. Ну, попробую, бо подивіться. Бачите, який красунчик. Ну, вже вище тюльпанів. Тюльпани то мають певний ріст, а і горець має певний ріст. То бачите? Ось вони мої красавчики, а оце росте собі. Я навіть закривала тюльпани, коли бризкала. У мене спрей. То бачите, ось він собі вище. Росте собі, любується. Ну, я не знаю, що то за раундап, шановні. Бо дивіться, ось отут оцей кусочок. Може, він пізніше діє, ну вже тиждень. Я не бачу ніякої дії. Бачите? Буду, напевно, конкретно боротися. Зрізати, а потім, може, у свіжий зріз він туди піде швидше. Ну, не знаю. Не бачу ніякої зміни. Оце так кожного ранку дивлюся. А ну, може, якийсь похилив голівочку. Та ні. Все собі бодрствує. Бувайте здорові, гарного вам настрою.